За що я люблю ка ер?
О, є, клас. Це цей хрестик.
Погнута, звісно, трошечки, але нічого.
Прикиньте, прикиньте, я офігел, дивіться. Йолки-палки, дивіться яка.
О, диви, на якій глибині, диви, який красавчик.
Великий? О, енколпіончик чи такий?
Диви. Ну я не знаю. Підкова.
Яка підкова?
Обична, на удачу.
А може, похоже. І в неї і щось переплетене вокруг неї, якась змія.
Дуже по... Да.
Сигнал в мене тут. І дивіться, що мені випадає. Ви бачите? Опа, опа, опа. І це в нас хрестик. <laughs> Йолки-палки, клас. І що це? Та ну, це не золото. Чи золото? Та ну, та ну. Всім привіт! Відкопали ми сьогодні поле, поле по ка ер. Знахідки є в кожного, є прикольні. Е, тому ми вже їдемо додому, а вам гарного перегляду. Погнали! Був у мене перший сигнал. шістнадцять вісімнадцять, я копнув, щось випадає кругленьке. Дивимося разом. Перший сигнал і щось на мідь смахує. Але я думаю, це п'ять копійок радянських, правильно? Зараз подивимося, скажемо, що це у нас. Да, це п'ять копійок радянських. Не цікавих, але все одно беремо. Так, що тут у нас за сигнальчик? Низький якийсь. Але все одно копаємо, подивимося, що він нам дасть. Так, ось за щось. Якась железячка, да? Нічого цікавого. Але потрем подивимося, мало ли. І кажуть, там якийсь орнамент, бачите? Тут є якийсь орнамент, а що це? Таке то не видно. Є перша цікава знахідка. І. О, сімочка. Скіфська.
Ага. Ну чого вже знахідки? Вітаю. Був такий хриплящий сигнальчик. Вигріб ногою і дивіться, що вигріб. Вигріб. І це у нас ножик. Також по Русі. Отакий то у нас ножичок. Хороший, беремо. У Андрія щось срібне є. А ну подивимося, що там в нього.
Непонятно що.
Покажи. О, щось цікаве.
Бач, чистити треба. Не бійся, його водичкою, воно хрупке, воно всередині пустотіле.
Ага. Якась пряжечка чи ні? А,
Чистити, то буде видно, гарно помити.
щось цікаве. Даже поняття не маю, що це таке.
Я теж не.
Це Саша обручалка срібна, порвана.
Ну, там в них вже обручалки срібні.
Теж срібло.
Хорош. Поки вони копають мідні обруча... Обру... ці срібні обручалочки, срібні такі ці, а мене енколпіон. Отакий то. <laughs> Хто на що вчився? <laughs> Копаємо. Я тільки бігаю, знімаю. То той знайшов, то той знайшов. Я сьогодні оператор. Підемо подивимося, що там.
От за що я люблю ка ер.
О, є, клас. Це цей хрестик?
Погнута, конечно, би трошечки, але нічого. Знімаєш?
Да, да.
Да, хрестик.
Клас.
Та ти що?
Оце така подвісочка.
Я виріжу.
Трошки коцнута, але нічого.
Ну. Клас. Ви подивіться, що в Андрія. А що ще у вас?
Колечко отаке ось було.
Срібне. Клас.
Серебрушечка.
Так, а в Андрія дивіться ще.
Ого, оце ж.
Непонятно, акуратно, воно тонесеньке.
Саня зацепив якусь монітосіну, каже. Каже, била сімнадцять. Ну, подивимося, що там в нього. Ну давай, братос.
Ага.
Ніколай, Ніколай.
А, блін.
Одна четверта.
Одна друга.
Або одна друга.
Ну було б хорошо, щоб була одна четверта.
Ну то домалюємо зараз.
Ну, коротше, це точно Ніколаївська. Буде чистити.
А я не взяв цього.
Йдемо на наждачку.
Хе-хе. Це капець, скільки тут знахідок.
А ну, давай.
Ну, диви на якій глибині, диви, який красавчик.
Великий? О, енколпіончик чи такий?
Диви. Ну я не знаю, може бесогон.
Чи баскетбол? О, є!
А, створочка одна.
Від енколпіончика.
А, може ще одна є. Створка.
Клас, ну клас. Гарний.
Ой, може ще одна є. Створка від нього.
О, красава.
Хорош.
Та ти що, а ну.
А ну провір.
Шукай другу.
Ай, зараз. Нема.
Шурфи. Півтора метра.
<laughs> По пояс.
Да, фотку робиш?
Прикиньте, прикиньте, я офігел, дивіться. Йолки-палки, дивіться яка.
Бойовий!
Офігеть.
Бородач. А ти що? Бойова.
О, оце, блядь, вещь.
Оце я понімаю.
Я.
Це КР, блядь, вам.
<laughs> Вітаю, вітаю.
Ага, красавчик.
Отако ще нема.
Отакого ще нема.
Уже є.
Оце, блядь, вам КР, блядь.
Я в шокі. Ну було хорошо.
Нашечка?
Ну.
О!
Йолки-палки. Я вже довольний, що ми сюди приїхали. Капець, клас.
Короче, таке, щось якесь кругле є, але може щось. Ні, навірно, подвеска.
А що, ще й срібна?
Не знаю.
А, то воно крупним планом.
А, ні, це.
Це кер, пряжка?
А, пряжечка, да.
Срібна.
Срі...
Ні, керочка, срібна пряжечка, да.
Йолки. Капець. Перша.
Йолки, клас, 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 клас.
А, посріблена, наверное. Чи може срібна? А ні. Це, да.
Класно. Так, фоточку зробимо. Кажу, хай подожде мене, в нього вже стільки знахідок. І знов знімати, і знов знімати, і що? Опа, опа, опа. Опа, ух, клас.
Колечко?
Да, перстенюк. Да, тип, а може вісочне кольцо на почисти його?
Персень. Блін, це ж треба не взяти. О, це вісочний. О, це якийсь вообще дивик.
Або якесь непонятне таке цікаве колечко.
Та ти що?
А з орнаментом, йолки-палки.
Візерунки, да.
Там орнамент, диви, який класний.
Ой. Блін, клас. І це, поняв? Це поняв, як знаходив весь час оці кусочки такі в
А ми думали від чого? Думали від браслета якогось. А це ще може бути від кольця. Ну, кольцо клас, клас.
Помию потім просто.
Ну, зробимо фоточку. Так, Андрій щось зацепив і гукає. Так, а ну дай я сам перший подивлюся. Найду, не найду. О, є, є, нічого собі, диви, диви. Клас.
Вушко зломане, бач.
Ну нічого. Хрестик.
Перший керч.
Хорош, хорош. Клас.
Кусочок такого колечка, як оце я знайшов.
Хорош. Подобайка Андрієві.
А це я все-таки думаю, що це ця е, підкова.
Яка підкова?
Обична, на удачу.
А може, похоже. І в неї і щось переплетене вокруг неї, якась змія.
Дуже по... Да. Не знаю що.
Похоже. Угу. Перейшли з того поля на це, між ними річка. Перший сигнал в мене тут. І дивіться, що мені випадає. Ви бачите? І що це таке? Це спис? Дивіться, йолки-палки. Я, я, я не знаю, що це. Ну, я бачив схожі колись списи хтось виставляв. Не знаю, мож, можливо, і спис. Прикиньте. Йолки-палки. А сигнал був такий металевий, я навіть покажу вам. Дивіться, який сигнальчик. А зараз колір б'є. А било в чорний в колір, в чорний колір. Отак от. Забираємо, забираємо однозначно. Дивіться, яка кераміка. Тут нею встелено. Така кераміка. Просто встелено цією керамікою. двадцять чотири чіткий сигнальчик. І так. Та де ти, йолки-палки? Опа, опа, опа. І це у нас хрестик. <laughs> Йолки-палки, клас. Клас. Дивіться, який гарний. Йолки-палки. Круть, круть. Мені вподобаєчку, вподобаєчку за жирну знахідку. Клас. Дивіться, який гвіздок випав. Такий незвичайний, кований. Класний, правда? Забираємо. Дивіться, який камінь. Вроді тут по кругу він природний, круглий, а по боках його позбивали. Зробили, може, щось терте, може щось збите, не знаю, таке, такий цікавий камінь. Може комусь цікаво, кажіть, відправлю.
Так, випала в Андрюхи пряжечка.
Гарна така.
Да.
Ху-ху-ху.
М. Красуня. Та ти що? Ага.
Так, низький сигнал. Так, і що тут у нас? Де ти? Щось маленьке є. Опа! Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Частинка хрестика. Шкода, що зламаний. Але частинка хрестика. Хорош, хорош. Вподобайка мені. двадцять сім, двадцять п'ять. І що тут у нас? Помінявся сигнал. Помінявся, хуже і став. Де ти? Це у нас кусок заліза, блін. А, це не простий кусок заліза, дивіться. Це в нас був колись замок. Замок. Замок того часний. Бачите, такий шмат облицювання. І так. Колечко? Да, колечко. І що це? Та ну, це не золото. Чи золото? Та ну. Та ну. Я не вірю. Стоп. Ну воно жовте. Жовте, дуже жовте. Телефон не передає, наскільки воно жовте. На вагу як теж, як може бути. Ну, не знаю, не знаю. Я не знаю, прикиньте, якщо золото. Та ну, не вірю. Це якась може бронза. Але це якесь, якщо золото, то воно дуже старе. Йолки-палки, та ну. Я, коротше, буду вдома провіряти. Якщо це золото, <laughs> отаку мені вподобайку. Я тут знизу десь, отут того знизу напишу золото, не золото. Стягуємось біля машини. О, такий прикольний, да.
Я сказав, такий необичний, що я такого ще й не бачив.
Ага.
Гарний.
Кр-
Круто.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя. Що в мене тут цікавого? Е, частина від замка, ножик, два, два гвоздика, ножик, е, золото. Я думаю, що це олов'яниста якась бронза, але все одно в будь-якому випадку я його ще перепровірю. Так, а що із цікавого? Два хрестика по керу, потім такий спис, можливо, не спис, не знаю ще, будемо уточняти. І саме цікавіше це ось така то сокира. Так. Далі хабарничка Андрієва. Що в Андрія цікавого? Пряжка кер, пряжка якась залізна, е, частина від браслета, пряжка, потім е, сережка така, можливо, кстати, срібна. Треба буде почистити, подивитися. Із цікавого хрестик керовський, потім ось така штукенця. Ми думаємо, що це якась підкова була і біля неї змія. І щиток від персня срібний. Так, далі хабарничка Саня. Що в нього цікавого? Енколпіончик, створка від енколпіончика, закінчення пряжки, е, ремінне закінчення, пряжка срібна, потім ще якась пряжка, е, шматок срібний і, ось, можливо, браслет якийсь був. Так от. Так, далі хабарничка е, Саші. Саша, да? <laughs> Так, що в нього цікавого? Пряжка, кер, е, срібне колечко, скіфський накінечник, е, пряжка кер, е, ЧК, ЧК, потім
Кусочок браслета.
кусочок браслета, да, в мене колись такий був, кстати, витий. Так от. Так, далі якийсь царьок є. Можливо, капуста, можливо, ні. І з самого цікавого, оце отаких два хрестика. Так. Далі хабарничка Сані папи. Так, що в нього є? Є деньга, є бубенчик ось такий. Класний. Ну і трошки такої олов... Олов... олова. Можливо, якась висла печать, можливо, ні, не знаю. Отакий то у нас був результат сьогоднішнього виходу.
Весна, где бывала весна, где бывала? В лесе зимовала, в лесе.